Ось такий красень до нас заходить на продаж. Це у нас Renegade дві тисячі вісімнадцятого року в Trailhawk комплектації. два і чотири звичайний атмосферний двигун на повному приводі. Є фаркоп. І також це комплектація Trailhawk, крючки попереду та позаду. Є у нас нюанси по кузову, але незначні. Такий от салончик у нас текстильний, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Все є, шкіряне кермо з підігрівом, сімдесят дев'ять тисяч пробігу. А, також у нас двохзонний клімат-контроль, підігрів керма. Все є в Trailhawk комплектації, автоматична коробка передач, дев'ятиступенчата вибите. Вишито у нас Trailhawk на сидушках на передніх. Ну, за додатковою інформацією, як завжди, нашу компанію, компанія «Автопарк», все є на сайті і навіть більше.